Всім привіт, друзі! Це сьогодні ми знімаємо третю частину нашого любимого ролика. Я вам сказав, сьогодні це Богданчик, наш блогер з Ютуба. Сьогодні розкажемо, як дойти до тролейбуса, і ролик закінчиться. Ми сьогодні знімаємо з філармонії. Ми якраз, я вже з мамою був на концерті, я на Моцарті заснув, бо тому що щось хотів поспати трохи. А потім вже прокинувся і чую якийсь звук. Поставте мені, будь ласка, вподобайк і підпишіться на мій канал. І поставте мені, будь ласка, коментарі і там напишіть щось. Яка у вас філармонія називається? У мене Львівська національна філармонія називається. Напишіть. А тут вже жуліків багато ходять. Вже чую їх звук. Непонятно, що вони тут роблять. Так. Ми йдемо на тролейбус, бо трамваїв ходять щось погано. Я ще завтра в неділю буду знімати вам ролик на Лисій горі, якщо так ви зможу. Четверту частину, якщо ви хочете четверту частину, то поставте 500 тисяч лайків. Я буду на це дуже за вас радий. Ну, а це ми вже біля готелю Жорош, вже кажу, тут кав'ярня є. І я тут бачив, що чуть аварія не сталася. Ну так, тут з машинами багато аварій стається. І ходять жуліки всякі. Так. Друзі, напишіть в коментарях, який у вас центр називається. У мене Львівський центр називається, бо я живу во Львові. Народився во Львові. Якого я року? 2015 року. Так. І так, друзі. Сьогодні ми будемо знімати ролик, але тролейбус може трошки пізніше приїхати, друзі. Отут вже третя А їздить, маршрутка така. Їздить до Голодного Миколи. Тут, до речі, продають квіти багато. І Базару багато. Банкомат є. Так. До речі, друзі, в кого подорож біля дому є сім'ї, напишіть мені в коментарях. Я дуже буду на це дуже радий. А на це зараз я ходжу тут по сім'ї. І зараз будемо йти до Арсену, але ми туди не будемо заходити, бо я вже там в тій філармонії був дуже довго той концерт. І там заснув, і мама. Я нічого не чув, бо я спав. Нічого. Я не знаю, чи я буду вночі спати. Бо я вже і так виспався в тій філармонії на Моцарті. Ха. Ах, так. Ну, я вам трошечки не буду це розказувати. Бо це було дуже довго, я спав, але вже почув якийсь звук. Ну і так. Оце я розказав. Тут дуже багато людей ходять. Тому ми зараз переходимо на світлофорі.
Бля, ні.
О, тут матюкається. Але матюкатись не можна. Я вже говорив вчора на іншій серії. Я вам це говорив. Тому зараз ми вже доходимо до світлофора отакого. Ну, тут людей багато, я не можу зняти вам його. Купа, куча людей і ніяк не показати вам світлофор, друзі. Не так. Ми вже будемо доходити до оцього, до кінцевої тролейбуса. Тут їздять трамваї. Але ми скоро вже будемо, і кажу, вже вдома буду, будемо вже скоро вдома. Друзі, а якщо ви хочете четверту частину, поставте 500 тисяч лайків. А на четвертій частині я буду знімати, як я на Лисій горі роблю пікнік. Я буду на це дуже-дуже радий. Поставте вподобайк і підпишіться на канал Вікторія Титаренко. До речі, друзі, Локі Бобо, зайдіть на його канал. Там він знімає є багато всяких відео з іграми. Заглянь. До речі, друзі, завітайте до мій інстаграм, якщо у вас є. Там ви можете знайти фоточки і мої відео. Ну там трошечки вже нема. Ну трошечки відео є. Загляньте на мій інстаграм, на мій телефон. Добре. Я на це буду дуже радий. Так. І так, друзі, ми вже будемо доходити, бо тут о, тролейбус якраз поїхав. Ми вже не встигнемо. Ну, може, він поїде. Ну і так. Бачите, друзі, о, трамвай їде.
Оце ходять багато трамваїв, а вже пізно, вже ми на світлофорі переходимо. Да, вже закінчують всі. Ну, вже зелене світло, всі переходять. Тут куча, багато людей. Друзі, напишіть в коментарях, чи у вас є готель во Львові. Напишіть в коментарях. Я дуже буду на це радий. Ну, друзі, я вже буду доходити до тролейбусної зупинки площа Івана Підкови. А Грінченка знаходиться прямо там, як дойти до Бульки. Друзі, знайдіть адресу до Бульки. Завітайте туди, там багато всього крутого є. Завітайте туди. Найдіть, ви маєте доїхати до Грінченка на тролейбуси.
Пам'ятаємо, вже встигнемо.
Вже скоро буду на це радий. Все. Ну, друзі, ми будемо прощатися. Ми, може, і не встигнемо на тролейбус, бо там куча людей. Добре, друзі, прощаємось. Завтра четверта частина. Всім па-па!